Ти можеш стати іншою за 30 днів, недосконалою, не безстрашною, але собою, справжньою, чіткішою, спокійнішою, живою. Але не тому, що ти зараз неправильна, а тому, що десь усередині ти вже відчуваєш. Те, як ти живеш, це не вся твоя правда. Щось приглушене, щось недомовлене, щось, що ти постійно відкладаєш на потім, на кращий момент, на коли буде час. Але час не приходить. Ти втомилась, ти зібралась, і тепер твій день. Перший із 30. Перший найважчий, бо сьогодні тобі доведеться сказати собі: я готова зустрітись із собою такою, якою я стала, без прикрас, без самообману, без ідеалів. Бо ти не зможеш змінитись, якщо досі тікаєш. Тільки чесність лікує, не натхнення, не гучні фрази, а тихий, стійкий вибір. Кожен день повертатись до себе. Ти не маєш ставати іншою, ти маєш повернутись до себе. І це головна різниця, бо іншою тебе вже зробили страх, досвід, очікування. А тепер час зняти ці шари один за одним і побачити, ти не слабка, ти просто загубилась у шумі. Але внутрішня тиша нікуди не зникла, вона чекає. І зараз ти йдеш до неї. Крок за кроком, день за днем, без ілюзій, але з вірою. Бо ця віра не в ідеальну версію себе, а в ту, яка вижила, яка витримала, яка заслуговує на новий початок. Ти не можеш змінити те, чого не бачиш. І саме тому перші 10 днів – це не про дію, а про спостереження. Це час, коли ти вперше дивишся на себе чесно, без критики, без прикрас, просто дивишся, що ти насправді робиш, коли втомилась, з ким говориш, коли болить, що їси, коли тривожно, куди тікаєш, коли на душі важко. І от зараз ключове питання, яке ти ніколи собі не ставила. Які мої щоденні дії підтверджують, що я не варта більшого? Бо саме з них починається трансформація, не з ранкової рутини, не з холодного душу, а з того моменту, коли ти помічаєш, ти мовчки дозволяєш собі жити нижче свого потенціалу. І не тому, що так вийшло, а тому, що десь всередині ти повірила, що інакше не можна. Увага! Бо зараз буде складно. Ти почнеш бачити, як сама себе зраджуєш, як смієшся, коли боляче, як підлаштовуєшся, коли хочеш кричати, як говориш «та нічого», коли тебе рве зсередини. І ось тепер у тебе є вибір – продовжити, як раніше, або залишитись у правді, не для досягнень, а для себе, бо тільки правда запускає силу. День 11:20. Обирати.
Тепер, коли ти бачиш, настав час обирати. Бо життя – це не мотивація, не дуже хочу і не список цілей на новий рік. Життя – це вибір, який ти робиш у звичайний день, коли ніхто не бачить. І ось головне питання: щоби стати кращою версією себе, що тобі потрібно перестати обирати. І саме тут багато хто зливається, бо думали, що розвиток це додати нові звички, нові ритуали, нові системи. Але справжній розвиток – це відняти, припинити вибирати те, що тягне тебе вниз, не відповідати на токсичні повідомлення, не переконувати людей, які не поважають, не прокручувати чужі сторінки по ночах, не пояснювати себе кожному. І тут буде опір, бо саме ці речі і є твоїм комфортом, бо знайомий біль все одно знайомий, бо навіть гіркий досвід дає ілюзію контролю. І от тепер утримайся, не зірватись, не повернутись, не виправдати старе, бо попереду головне. І от зараз запам'ятай, якщо ти не навчишся говорити «ні», твоє «так» ніколи не буде сильним. Наступні 10 днів – це тренування внутрішньої дорослості. Ти більше не дитина, яку кидають емоції. Ти доросла, яка вибирає, хто ти є, і що для тебе тепер норма. Не ідеал, не колись, а тепер. Бо саме в цих днях народжується новий стандарт. Я більше не живу на уламках себе. Я не тримаюсь за зв'язки, які мене знецінюють. Я не віддаю спокій в обмін на дрібку уваги, бо я вже бачила, як це болить, і цього більше не буде. День 21:30. Стати. Ось і головне. Ти вже бачила, ти вже вибирала. Тепер залишилось бути. Бути тією, ким ти була весь цей час, але не наважувалась стати. Без дозволу, без виправдань, без очікувань. Тільки ти і твоє життя. І от тут найсильніша спокуса – повернутись, бо вже легше дихати, бо вже трохи змінилась, і мозок скаже, може, цього достатньо. Але пам'ятай, коли ти майже стала собою, стара ти завжди намагається повернутися. І якщо ти зупинишся зараз, ти лише навчиш себе починати, але не завершувати. А завершити – це значить залишитись, без драми, без зусиль, просто продовжити. Бо нова ти – це не серія ривків, це спокійне, системне буття, це внутрішня повага, це доброта, яка починається з себе, це тіло, яке більше не воює з тобою, це розум, який не знищує, це тиша, яка не лякає. І саме тут, на останніх днях, ти побачиш, справжня трансформація не в тому, що всі помітили зміни, а в тому, що тобі більше не треба нічого доводити.
Бо ти нарешті не проти себе. І останнє: ти не стала ідеальною, ти стала живою, а це найвища форма сили. Бо жити з повагою до себе — це не про голосні слова, це про щоденний вибір. І тепер ти вмієш його робити.